Чотири великі дрони військового типу з'явилися біля аеропорту Дубліна, коли туди мав прилетіти літак президента України Володимира Зеленського. Про це пише ірландський портал Journal із посиланням на джерела. За даними видання, літак приземлився раніше запланованого часу і не перетнувся із дронами. Після цього безпілотники полетіли у бік ірландського військового корабля, який був розгорнутий таємно. Ірландські військові вирішили не збивати дрони. Спецслужби вважають, що це могла бути гібридна атака, але хто запустив дрони, невідомо. Російський диктатор Путін тим часом заявив, що Росія окупує Донбас у будь-якому випадку військовим або іншим шляхом. Про це пише CNN. Коментар прозвучав після зустрічі з американськими перемовниками щодо мирного плану. Кремль не погоджується з деякими пунктами пропозиції, зокрема щодо відведення російських військ з нинішніх позицій. Україна наполягає на збереженні ж своєї території та не визнає російську юрисдикцію над окупованими землями. Американські переговорники розбили пропозицію щодо мирного врегулювання війни Росії проти України на чотири окремі блоки. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Один із них стосується суверенітету та військових обмежень України. Інші охоплюють територіальні питання, економічну співпрацю та безпеку Європи. Поділ плану має на меті полегшити переговори та окремо обговорювати ключові аспекти з обома сторонами. Українська делегація продовжує вивчати запропоновані положення, щоб оцінити можливість компромісу. Офіційно зустрічі та деталі плану залишаються частково все ж таки закритими для преси. Дональд Трамп прокоментував переговори делегації США з російським диктатором Путіним, які пройшли у Москві. Каже, зустріч була вдалою. Він також наголосив на тому, що Путін хотів би закінчити війну. Принаймні в його представників склалося таке враження. Американський лідер додав, що господар Кремля хотів би вести торгівлю зі Штатами замість того, щоб втрачати тисячі солдатів щотижня, що неможливо у разі продовження війни.
President Putin had a very good meeting yesterday with Jared Kushner and with Steve Witkoff.
Президент Путін мав дуже хорошу зустріч із Джаредом Кушнером та Стівом Віткофом.
What comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango.
Що з цієї зустрічі вийде, я вам сказати не можу, тому що, знаєте, щоб танцювати танго, потрібні двоє, йдеться про Україну.
You know, Ukraine, I think we have something pretty well worked out with them. They're very satisfied considering.
Я вважаю, що ми вже майже узгодили певні речі з ними, і вони доволі задоволені, зважаючи на обставини.
But the sad part is, if I were president, no war would have ever happened. They would have had 100% of their territory. Nothing would have happened.
Але найсумніше те, що якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося.
It's a very sad situation.
Вони б мали 100% своєї території, нічого не трапилося б.
He would like to end the war. That was their impression now, whether or not,
Це дуже сумна ситуація.
that was their impression.
Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що мирна угода для України може виявитися компромісною та частково несправедливою. Каже, був розчарований початковою версією мирного плану та наголосив, що не варто очікувати повного виконання усіх умов, про які говорили раніше. Стубб також зазначив, що Фінляндія готова відіграти роль у гарантіях безпеки для України, оскільки має одні з найпотужніших оборонних сил в Європі.
Ну а секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов вирушили до Сполучених Штатів для консультацій із американською делегацією. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Глава держави заявив, що деталі переговорів стануть відомі після того, як делегації передадуть йому підсумки зустрічі. І не відповідає дійсності. Так, в Офісі президента України відреагували на статтю видання «Der Spiegel». Раніше німецькі журналісти оприлюднили нібито стенограму телефонної розмови європейських лідерів із Володимиром Зеленським. Мовляв, ті обговорювали можливу зраду США в територіальному питанні України. Згідно з публікацією, Макрон нібито попереджав про велику небезпеку для Зеленського. Мерц радив бути вкрай обережним, а Стубб та генсек НАТО Рютте підкреслювали важливість захисту України. Лідери також нібито обговорювали питання заморожених активів Російської Федерації, вважаючи його прерогативою Європи. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц спробує переконати Брюссель щодо репараційної позики України. Як повідомляє Політіко, у п'ятницю, 5 грудня, він прибуде до Бельгії, аби переконати керівництво дозволити Україні використати заморожені російські активи. У свою чергу прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер продовжує виступати проти такої ініціативи. Він побоюється, що Москва вживе заходів помсти проти Бельгії як у самій Росії, так і за кордоном, і вимагає залізобетонних фінансових гарантій від столиць Євросоюзу, перш ніж розглядатиме можливість підтримки пропозиції Єврокомісії.